Лисиця та рак. Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здорово був, раче, каже йому лисичка, з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався і рак та й каже: я клешнями роблю те, що ти зубами, так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому: тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив, та й ту на порозі розлив. Як його ходити, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо наввипередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підібгав усі вісім своїх ніг та й гукнув: «Но!» От лисичка й подалась вздовж поля, добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чимчикує, аж чує позад себе. Та й забарилась ти, лисичко, я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже. І більше не сміялася з рака.